Сьогодні, 14 березня, День українського добровольця. Ми вшановуємо тих, хто не був військовим за професією, але в критичний для держави час без повісток чи примусу добровільно поставив на паузу своє попереднє життя й узяв до рук зброю, щоб захистити країну. Вічна пам'ять загиблим, вдячність і шана тим, хто наразі боронить Україну. У ці складні часи, коли війна щодня забирає життя, наші захисники продовжують знаходити моменти краси та надії.
Це наша рідна земля, хай буде весна
Війна не зупиняє народження нового життя.
до кінця, і нас не зламає війна.
І навіть у найскладніших умовах наші захисники знаходять час для доброти.
Україна навіки жива.
Ці миті з життя військових – нагадування, що навіть у вирі війни залишається місце для світлих почуттів.